На Заньковецькій, одинадцять урочисто відкрили пам'ятний знак на місці римо-католицького храму Святого Климента, знищений більшовиками у тридцять шостому році. Храм нагадував відомий на весь світ Кельнський собор, але на відміну від останнього, костел Святого Климентія так і не відтворили. Тільки в дев'яносто третьому році парафіяльний будинок при колишньому храмі перетворили на церкву. Пам'ятний знак відтворює архітектуру зруйнованого собору.
В тысяча девятьсот тридцать шестом году это на-, на-, называется не просто день, а кровавый день вообще в Одессе. Первое взорвали Соборку. Рядом находится в Алексеевском базаре, э, есть еще один храм, это православного взорвали. И здесь его взорвали.
На початку двадцятого століття Одеса мала лише два католицькі храми. Зважаючи на те, що в місті було багато католиків, у тисяча дев'ятсот шостому році вирішили побудувати третій храм Святого Климентія. Божий дім був найбільшим у місті – шістдесят чотири метри заввишки, і вміщував у себе чотири тисячі людей. Храм вважався як місцем культури, так і науки.
Tutaj to nie był tylko chram, поэтому wokół chrama była e, szkoła основная, gimnazja, licej, e, były te naprawlenia różnych e, no, naprawleń technicznych, gdzie mogli dzieci uczyć się, były obszerzycia, internaty. Tutaj, gdzie jest сейчас meczet e, po drugiej stronie, na Bałkowskiej, to był internat dla dziewczat, które monaszki sodержało sześćdziesiąt dziewczat w tym internacie. Było dla malczyków, był dom dla przestarałych i to wszystko sodержała cerkiew rzymokatoliczka.
Все, що на сьогодні залишилося від храму – сходинки та каплиця. Тепер на цьому місці два чи триповерхові будинки. Пам'ятний знак створили три скульптори з полімерного матеріалу з додаванням міді та мармуру. Митці зізнаються, без складнощів не обійшлось.
Когда нам дали материалы, то все фотографии и все рисунки разнились. И нам пришлось просто приходить к чему-то среднему.
Скульптуру поставили перед входом у колишній храм. Висота постаменту більше двох метрів. Територію навколо пам'ятного знаку місцева влада до весни планує облагородити.
Для любого поляка, приезжающего в Одессу, узнать, что в Одессу вписана частичка истории, польской истории, будет интересно. И мы обязаны сделать так, чтобы это место было красивым.
Установка пам'ятника збіглася зі ста другою річницею незалежності Польщі. Іноземні гості заспівали кілька пісень, а сам пам'ятник освятили.